Всім привіт! Напевне, ви не раз замічали, всі, хто любить хвойні рослини, коли купляєш, вони всі гарні, з зеленою голочкою, а потім починає голочка жовтіти. Що це таке може бути? На туї виглядає це так. На козацькому ялівцю виглядає це так. Засихають самі кінчики. Ось така хвороба кидається на хвойні рослини. Сосна кедрова теж чуть-чуть починає хворіти. Ось. Добре, ця голочка показує. А тут ще краще видно. Ось так. Спочатку жовтіє, потім коричневіє і гине. Що робити? Ось подивіться, скільки є хворіб. Це шютте звичайне та сніжне. Е, склерефомоз якийсь, склеродеріоз, рак верхівки або пагоновий рак. Трахеомікозне в'яння, фузаріоз ялівцю, диплодіоз, суха гниль або відмирання верхівкових пагонів, інші висихання хвої та пагонів, спричинені ураженим грибками плямистості листя. Ось скільки є хворіб на хвойні рослини. Я використовую такий препаратик Сальто. Чим він мені дуже ще подобається, що тут є міряна така, е, міряний ковпачок, за допомогою якого можна точно вносити потрібну кількість цього препарату від хвороб хвойних, овочевих. Подивимось, як, чи поможе, чи не поможе. Підписуйтесь на канал і дізнаєтесь результат.